Привіт! Якщо ти, як і я, жінка в періоді пременопаузи та прокидаєшся вночі кілька разів або рано вранці, слухай, є порада. Але це порада не з науки, це порада з духовного світу, це порада від Калі. Калі каже, ти маєш їсти жирну рибу на ніч або приймати дві-три капсули омега три на ніч. Дві-три капсули омега три, не турбуйся про вагу, це лише вісімнадцять калорій, це можна. Потім я погуглила, є багато досліджень про омега три в пременопаузу, це дуже добре, ти знаєш це, але нема досліджень про омега три на ніч. Але Калі знає, що каже. Це про кортизол, нічний кортизол знижується при омега три і тримається зниженим п'ять-вісім годин, і ти спиш. Я вже сплю, і ти можеш спати, спробуй, гірше точно не буде, буде тільки краще.